Вітаємо вас, шановні телеглядачі! Колись відомий письменник Антуан де Сент-Екзюпері сказав прекрасні слова: «Найбільша розкіш – це розкіш людського спілкування». А людське спілкування із чого починається? Звичайно ж, із вітання. Коли ми вітаємося одне із одним. І от саме сьогодні, якщо хто не знає, двадцять першого листопада відзначається Всесвітній день привітання, Всесвітній день е, вітання одне з одним. Цей день бере свій початок десь у сімдесятих роках, коли був період холодної війни, і тоді була дуже напружена обстановка, і щоб таку обстановку розрядити, і добрі люди із добрими серцями придумали таке свято День привітань. І от саме сьогодні воно відзначається. У кожній країні воно відзначається по-різному. А у нашій країні, от на Україні, давно вже так пішло, що щоб правильно відзначити цей день, треба привітатися із десятьма людьми. От ми зараз і спробуємо у нашій програмі «Власна думка» підійти до десятьох людей і з ними привітатися. Сьогодні день привітання, Всесвітній день привітання. І от е, наш перший сьогодні е, чоловік, якого ми побачили, е, як вас звати?
Олег.
Олег, Олег. І скажіть мені, будь ласка, як ви вітаєтеся із людьми, яких зустрічаєте на вулиці?
Як вітаюсь? Обично вітаюсь. Добрий день. Здравствуйте.
З усіма підряд чи тих тільки, кого знаєте?
Ні, ну тільки тих, кого знаю, як з усіма підряд.
А за руку потискуєте кого?
Також кого знаю.
А що значить, коли чоловік потискує дру- другому руку?
Повага, мабуть.
Ну, добре. Дякую вам, спасибі.
А,
І от ви знаєте, що таке свято існує?
даже й не знаю. Бо,
А саме любите вітатися?
та ну як сказати. <laughs> Люблю з дітьми, з усіми так, з родичами своїми.
А коли на вулиці люди незнайомі, ви з ними вітаєтеся?
Ну, обов'язково.
Ви живете в сільській місцевості чи?
Ми в сільській місцевості, да.
І там всі один одного знають, і ясно, що ви там вітаєте.
Там вітаємося, да, обов'язково вітаємося.
Ну, сьогодні цей день ви повинні привітатися десять разів з усіма людьми, і тоді у вас буде удача на цілий день.
Ай. Да, спасибо.
<laughs> Будьте здорові. І от що для вас це свято? Ви про це чули коли-небудь?
Е, Не пам'ятаю, щоб я чула як окрему дату. Ну, взагалі-то це <laughs> хороше слово, і хай воно завжди звучить.
Ну, я знаю, що колись раніше це було як чарівне слово, там «добрий день, вітаю, спасибі», все.
А ось, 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 так, так, так.
І я думаю, що і протягом життя так завжди буває, що і було, і буде, що привітання – це завжди добре, правильно?
Л- Було і бу- і буде. Да, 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 да.
А ви саме вітаєтеся до всіх чи тільки до тих, кого знаєте?
І намагаюсь, намагаюсь. Я заходжу в магазин, хоч і в себе там рядышком, я говорю: "Добрий день, дівчатка". Ну, це мається в виду всім, або добрий день просто. Бо як свої люди в п'ятихатках, ми, може, знаємо один одного. Якщо я не знаю когось, мене хтось зна, або навпаки. Тому треба вітатися. Та й що таке слово "добрий день"? Вітаєш доброго, добрих подій за день, для дня.
Добрих подій бажаєш.
Да.
Ну, дякую вам, спасибі.
Ось я у своїх справах тільки що була, то мене дівчатка обслуговували, і я ухожу і говорю: доброго вам дня, дівчатка, хороших вам успіхів сьогодні. І улыбки, розпливаються улыбки у людей, бо їм це приємно.
І будьте здорові завжди.
Так що хай це буде.
Ви знали, що таке свято існує?
Первый раз чую. Первый раз чую.
Ну, а взагалі, ви любите?
Праздник, конечно, люблю. Я всегда здравствуй говорю.
Ви, ви говорите добрий день кожному, кожному, кого ви бачите перед собою, да?
Знакомым, знакомым. Дуже хорошо знакомым бачу. Ось Сережа бачу.
Ну, а що?
И у нас, в принципе, это праздник, зайка, это вообще.
Ага.
То праздник это самое, чтобы не курить, потом это самое. Ще який-то праздник. Ну, їх не запомниш всіх.
Їх дуже багато, але цей день, цей день дуже добрий, бо ми всім баж...
Багато.
це Всесвітній день привітань. І ми вітаємося і говоримо кожному яке слово?
Добрий день.
Добрий день, бажаємо чого?
Здоровечка.
Ви здоров'ячка, це основне.
Основне. Все ладно.
Дякую вам. У нас сьогодні день привітань. Скажіть, будь ласка, ви знали, що таке свято існує?
Не.
Ну, а ви любите вітатися один з одним, зі своїми друзями, там, знайомими, незнайомими людьми?
Конечно.
Які ви, які ви слова кажете, коли підходите до цієї людини?
Ну, во-первых, э, хто мене знає, то я всякого з праздником. Любий день. Чи є праздник, чи немає праздник. Питаю, який праздник? Встав утром живий, слава Богу, побачилися, праздник. Так що, <laughs>
А е, руку потискаєте ви тим, кого ви знаєте, чи тим, кого ви не знаєте?
е, хто протягує руку, потисне.
А що для вас це значить, отакий жест, красивий чоловічий жест?
Приветствие.
І, видно, повна повага і повна довіра до тієї людини, правильно?
Да. Да. Якщо день Михайла сьогодні.
Тоді ми привітаємо всіх від Михайлів з Днем Михайла, до всіх Михайловичів. А ви теж Михайлович, да? Ні?
Я Алексеевич.
Ну, все рівно, вам всього доброго, будьте здорові.
Спасибо.
Скажіть, будь ласка, чим відрізняється привітання жіноче від привітання чоловічого? От як, як ви особисто вітаєтеся там своїми подругами, своїми знайомими?
Ну, жінки взагалі мовно вітаються: привіт, там, добрий день. О, а чоловіки, звичайно ж, за руку. Тобто це у них таке, якби, звичай такий, якщо підійшов чоловік, він і поздоровкався, і з усіма за руку привітався.
А що для вас значить слово там «добрий день» чи «здрастуй»?
Ну, добрий день – це дуже гарне слово, це побажання доброго дня, побажання, якщо ми кажемо там здрасте, це значить побажання здоров'я і всього самого найкращого. І коли ти людину бачиш, і вона тобі каже добрий день, вже і настрій піднімається, і вже наче і день буде добрий.
Дякую вам. А ви скажіть, будь ласка, а як вітаються люди в інших країнах? Ви помічали коли-небудь, як вітаються в інших країнах, ну, хай в тій самій Індії?
Ой, за Індію, ви знаєте, <laughs> я, я не знаю.
А вони складають руки і бажають так само, мабуть, здоров'я тільки на своїй мові.
Мабуть, так. Я тільки салам алейкум, <laughs> якщо кажуть киргизи там чи ті.
А українці можуть навіть не тільки руку потискувати, а й просто обійняти одне одного, правильно?
Да, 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 да.
І це...
І це дуже приємно. Коли обнімаються, бо був день такий, що обніматися. Коли людина обнімається, значить енергію друг другу передають хорошу.
А з ким можна поцілуватися, коли вітаєшся?
Ну, з е, знайомою людиною, чужу людину я зрозуміло, що ні. А тільки знайому, хорошу, з ріднею і з... О, і поцілуватися тільки в щічку, бо в губи цілуються це тільки близькі люди дуже. Оце таке.
Ну, дякую, будьте здорові. Всесвітній день привітань. І ви вже сказали мені слово доброго здоров'я. Я вам дуже дякую. А ви любите вітатися з людьми?
Конечно. Я всім кажу доброго здоров'я.
Бо це найкраще слово, мабуть, і здоров'я треба найбільше кожній людині, правильно?
Найкраще. Конечно, конечно, конечно. Саме головне було б здоров'я. А все остальне буде.
Ну, дуже гарні слова, дякуємо вам. Ви знали, що такий день є?
Знав.
І що ви думаєте про цей день?
Е, Я думаю, по-перше, вітаю вас з цим днем.
Дякую.
І друге, ще знав, знаю, що сьогодні е, праздник, е, м, Всесвітній день телебачення також. Це ваша професія. І з цим праздником також вас вітаю.
Дуже дякуємо. А скажіть, будь ласка, а як ви частіше всього вітаєтеся з людьми? За руку, чи обіймаєте, чи потискуєте за плечі?
Частіше всього я здороваю за руку.
Це всіх, кого ви знаєте, чи тільки тих знайомих людей?
Е, Більше всіх тих, кого я знаю. Незнайомих людей я мало вітаю за руку.
Ну що, спасибі вам велике. Ми вам теж бажаємо здоров'я і нехай все в вашому житті буде добре.
Я вам також і і ще раз вас вітаю із е, Днем е, телебачення. От, бажаю вашій студії всього доброго, от, і щоб ваша студія процвітала і доносила до, саме головне, щоб доносила до глядачів П'ятихаток, П'ятихатського району, і ви в інтернет виходите. Всім е, м, е, чесні, добрі новини.
Дякую вам, спасибі. У нас сьогодні Всесвітній день привітання. Ви чули, що такий день існує взагалі? І на Україні відзначається цей день?
Чув, є такий день.
І як ви до цього свята ставитеся?
Позитивно, це підвищує емоції і покращує відношення між людьми.
А все тому, що ми кажемо один одному.
Добрий день.
Добрий день, будьте здорові.
Всього найкращого.
Ось таке воно свято Всесвітній день привітань. Як бачите, всі десять чоловік, які до нас підходили, всі вони бажали кожному здоров'я, бажали кожному доброго дня. А це основне, що потрібно кожній людині. Адже із-за таких маленьких слів складається просто позитив, хороше налаштування і е, просто успішний день зранку і до самого вечора. Тож вітайтеся один з одним, говоріть людям добрі слова, і тоді і вам, і їм буде дуже добре. Будьте здорові і всього вам найкращого.